Тіно, в тебе нова шалена ідея. Ти вирішила зробити свою власну червону помаду на ім'я Тіна Кароль.
Поділитися секретом я хотіла насправді, тому я вирішила випустити помаду червоного кольору, яка буде називатися Тіна Кароль. Залиш свій автограф.
Ти довго шукала, де б зробити і де знайти виробництво червоної помади, і вирішила, що це буде Білорусь. Неочікувано.
Так, Білорусь, прекрасна фабрика косметики. І, по-перше, ця помада буде доступна усім абсолютно, тому що навіщо робити якийсь сегмент дуже дорогих помад? Я хочу, щоб кожен міг собі купити той, хто бажає. Це прекрасний подарунок буде на День Святого Валентина, на 8 березня. В принципі, кожне свято можна прикрасити подарунок цією помадою.
Ти розумієш, з чого помада зроблена, як вона виробляється? Ну тобі ж потрібно вникнути в технологічні процеси.
Ми вже насправді рік схвалюємо колір, саме відтінок, такий глибокий чи більш червоний, щоб він підходив до любих типів шкіри саме кольору. І чим пахне помада? Який запах, який смак. Я в це все вникла і розумію, ти знаєш, що жінка, в принципі, може багато справ робити одночасно.
Сьогодні бал. Ти пам'ятаєш свій випускний бал? Яким він був? Це було в Івано-Франківській школі.
Я свій бал пропустила, адже я десь виступала на якомусь конкурсі. І для мене музика була на першому місці. Я пропустила свій бал. Користуюсь нагодою, всім однокласникам хочу сказати, запросіть мене, будь ласка, на зустріч випускників.
Не запрошують, бояться.
Я дуже чекаю вашого запрошення. Просто напишіть на Фейсбук. Дякую.